Свіжа пропозиція на рівненському авторинку – це Volkswagen Passat B сім на правильних фарах. Він з Кореї, але ключове те, що він двохлітровий дизель із пробігом дев'яносто шість тисяч кілометрів, друзі. На цей автомобіль варто звернути увагу, звичайно, все потрібно перевірити, але цінник тринадцять п'ятсот п'ятдесят, двохлітровий дизель на автоматі чотирнадцятого року. Датчик доща світла, є люк, є безключовий доступ, гарні колеса. Але в чому перевага взагалі от корейського, американського Passat? Тому що в них йде кузовна база видовжена, в ньому місця просто капець як багато. Зараз я покажу, ось, наприклад, позаду. Подивіться, скільки в нього місця для заднього ряду. Це просто, мені кажеться, навіть Суперб, мабуть, відпочиває. Ех, ось такий він по салону, має пам'ять сидіння. В Кореї така тема є, ось така штучка, як в маршрутці, крутить кермо. Е, клімат, підігріви, це все є. І пробігу дев'яносто шість тисяч, е, кілометрів. Не видно, сонечко світить. Ось такий варіант на ринку з'явився. Хто хоче перевірити, звертайтеся, надамо вам всі звіти перевірки даного автомобіля.